Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Долучаємо наші моління до всіх слуг Божих У Г К Ц П Ц У в святу неділю. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом слава! З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі шістнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Як завжди, щиро молимося ми за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої, потребуючих, за всіх тих, особливо, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, у ці дні найбільш страсні, останні апокаліптичні. Раз в місяць, на початку місяця, я говорю вам за те, що у нас на Ютубі, якщо ви уважно дивитеся, в описі є банківський рахунок добродія Богдана Нащука, який зобов'язаний всі гроші з того рахунку передавати у фонд УГВР, якщо вони надходять. І, на жаль, в минулому місяці надійшло близько трьохсот гривень. Щиро дякуємо тим людям, що нам помогли. Хай Бог дасть змогу, щоб помогли більше. І за вас особливо наша молитва йде, за тих, що колись помогли, а не можуть зараз помогти, і які ще збираються помогти. Дай Боже вам помочі у тих намірах, щоб ви помогли і нам, і всім тим, які потребують. Я ж показую вам неймовірне чудо, що вчора було на сонячній поляні біля Хреста Кобзаря зранку, дорогі люди. Нагадую, що саме чомусь в суботу Бог дає особливі такі знаки. Я роблю вставку, яке було чудо двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в час моєї вервичної молитви, коли небо блимало і коли на ньому було менш хмарно, більш світло. Зараз ви бачите затемнення і е, створюється якась ніби така істота з очами і з клювом. І цей клюв ніби сонячний. І я не знаю, чи це добрий знак, чи це злий знак. Мати Божа мені ще не пояснила. Але це особливий знак на початку осені. І Бог дає все більше знаків, що дай Боже мудрості зрозуміти те, що Господь дає. Зокрема, чудо сталося на Тернопіллі у час грози, блискавка вдарила у тополю, і задля доброї долі Бог дав там обличчя Ісуса Христа, нерукотворного образу, саме в серпні, коли Він найбільш пошановується, і на три спаси люди зобов'язані говорити, і особливо священники, що треба пам'ятати, що має прийти лже Христос, чорноокий, чорноволосий, але що є ікона, створена чудом Божим, коли Ісус обтер своє лице хустиною, дав святому Тадею, за одну мить створено було його лице в останнє літо його життя.
І лице Ісуса синьооке русе, що показую вам, дорогі мої, я, і показую відео з Тернополя, яке надіслали мені вчора. Послухайте уважно, що каже той чоловік.
Друзі, доброго дня! Хочу вам розповісти про тернопільське чудо. Прогулюючися парком, я побачив ось таке диво. На одному з дерев проявився облік. Як на мене, він більше схожий на облік Ісуса. Подивіться, борода, ніс і якби два закритих ока. Ну, але хоча потрібно, щоб кожен з вас подивився і сказав свою думку. І така ситуація. Буквально на днях цього образу ще не було. Це сталося десь наприкінці літа, була дуже-дуже сильна гроза, і потім якось після неї я вже прогулююся і бачу, що ось таке трапилося. Зверніть увагу, дерево повністю живе, тобто сказати, що це хтось зробив якийсь такий малюнок, ну це буде недоречно, бо хто би робив такий малюнок на живому дереві. Тобто це реально сталося чудо, і саме я один з перших, кому воно відкрилося, бо ще наразі люди йдуть, дивляться і цього не бачать, але скоро це місце стане місцем паломництва. Кому цікаво дізнатися, де це, ось, будь ласка, це набережна Тернопільського става. Подивіться, це реально райське місце, тому я не дивуюся, чому це чудо трапилося саме у Тернополі.
Нагадаю, що у нас біля ставу, біля озера штучно створеного, блискавкою у ніч на Страсну п'ятницю вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року була створена постать Матінки Божої Гваделупської біля Сонячного Хреста, до якого особливо люди мали йти молитися тисячами, тому що е, ця тополя, цей хрест за якихось сто метрів від озера, де тисячами ходять люди навколо озера, але прийти помолитись на тому місці, де е, гітлерівці вбили близько сотні тисяч євреїв, а, гіт, а сталінці вбили е, близько двадцяти тисяч наших людей. Е, на жаль, не йдуть люди. І окрім того, там е, були козацькі могили, там була церква поруйнована понад чотириста років тому назад, наша українська. І я вам про це розповідав, дорогі мої. І це місце неподалік е, Сонячної поляни Христа Кобзаря. І, власне, Бог дає на тополях такі знаки особливі. І е, я переконаний, що постать там Ісуса є у бік саме Івано-Франківщини. І нагадаю вам е, також, що є інші Божі знаки, зокрема, і вперше в світі блискавкою день народження Тараса Шевченка дев'ятого березня дві тисячі сьомого Року, після того, як про це було попередження в третьому універсалі У Г В Р дві тисячі шостого року перед святом УПА дванадцятого жовтня, Бог створив чудом своїм контур ікони «Достойно я воістину величати тебе, Богородиці». Сама ікона з'явиться на цій вербі в останні дні перед пришестям Бога, перед тим, як має зійти на наше озеро чудохрам, де ця ікона буде головна. І е, саму ту ікону на плакучій вербі зможуть поцілувати е, тільки особливо побожні люди і особливо діточки, тому та ікона створена низько, так само, як ікона створена е, в Тернополі. Я думаю, що там проявиться, можливо, образ синьоокого русого Ісуса тоді, коли люди в більшості своїй будуть задурені чорнооким, чорноволосим уже Христом. Недарма там ніби очі закриті. І нагадаю, що у нас є ікона, на якій Ісус намальований закритими очами, але Бог і Божа Мати передали, що очі відкриються чудом Божим на іконі, і люди побачать сині очі Ісуса Христа. Також нагадаю вам, що триває чудо забарвлення чорно-білих ікон голіть. Чому чорно-білі ікони стають кольорові? Є наша стаття офіцерів капеланів У В Р З С У, по-моєму, ще з дві тисячі одинадцятого року вона, де сказано, що найперше чорно-білі ікони стали кольорові саме в Галичині і на Волині. Чому? Тому що саме тут буде Божа столиця, і найбільші Божі благодаті мають тут стати, дорогі мої. І також ці ікони, які створювалися в Львівській, Тернопільській, Закарпатській області, на Буковині, в Україні, в Черкаській області, в Київській, створювались так, що люди лицем молилися в бік Івано-Франківщини. Чому? Тому що тут має зійти золота Божа столиця, описана в двадцять першій главі Откровень Івана Богослова. Ну і цього року на протилежному березі, ближче до мого рідного села, до місця, де має зійти золотий Божий Єрусалим, саме на яворі, від слова «я вірю». Ще це дерево називають кленом, так? Було створено серце Ісуса у бік сонячного хреста, бік Нового Єрусалиму, місце, що має зійти в бік Старого Єрусалиму, і на, ту, на тому серці, ви бачили, є хрест. Тобто це знак спасіння, і це знак того, що скоро буде хрест, кінець злим людям, а Божим людям через хрест Бог дає спасіння. І, можливо, це буде до свята Чесного Хреста, двадцять сьомого листопада, яке, на жаль, священники У Г К Ц П Ц У, їхні єпископи перенесли святкування скоріше. Це гріх є, тому що, власне, з кожним святом є особливі знаки. Я говорив, як Бог давав саме на свято Чесного Хреста особливі чуда мені. Іншим людям Божим. Ну і нагадаю, що найбільш сонце блимає, сіяє, отак Бог дає зняти саме над тим озером, де ми чекаємо великого чуда, е, сходження семихресного металевого срібно-золотого храму і воскресіння тисячу святих в той же день, в дев'ятнадцятій годині, коли зійде в світ ще триста двадцять три храми, з них близько двісті в Україну і найбільше в нашу область, аж сімдесят сім золотим Божим містом, срібним палацом Богородиці, де Господь буде збирати людей своїх. Ну і е, я вам показую, івано-франківці знають це місце, подивіться, яке Бог дає неймовірне е, е, власне небо, які знаки на небі і на землі. Ось, бо багато хто дивиться і не бачить. Слухає і не чує, казав Ісус, але блаженні ті, які бачать. І блаженні ті, які хоч і не бачать, але вірять. Бо дев'ятнадцятого жовтня це свято Томи невіруючого, і водночас тридцять років буде, як Івано-Франківський народний рух України, міська організація, прийняла рішення уточнити свою назву як Івано-Франківський націоналістичний рух. В той час, коли Народний рух України боявся визнавати червоно-чорний стяг, говорячи, що ще треба розібратися, бо в рядах ОУН УПА були е, не всі герої, то ми однозначно сказали, цей прапор священний, з цим прапором мають вернутись воскреслі наші герої синьо-жовтим, за що були пророчі сни, видіння і Божі передання. І, власне, тоді ж було прийнято, щоб печаткою Івано-Франківського руху був сонце-знак УПА. Бачили люди ще в сорокові роки і бачать джублику на сонці. І, власне, це знак Сина Чоловічого, описаний в Откровеннях Івана Богослова. І також е, в апостола е, Євангелії Матвія є сказано, що побачать знак Сина Людського. Дехто каже, що це просто хрест люди будуть бачити. Я стверджую від Бога Божої Матінки, що на сонці четвер люди побачать синій знак е, тризуба з хрестом, знак трійці з хрестом, що ви бачите, дорогі мої, і отой сонце знак, що показує, якого саме знак трійці із тризубом. Е, власне, на могилі моєї мами, саме на сонечку, цей знак зображений, поруч е, ікони найбільш славної, яка має бути, Івано-Франківської Богородиці, яка зображується у овалі, у, у формі яєчка, у формі, власне, великодного знаку, дорогі мої. Ну і дуже молюся, що саме до десятиріччя смерті моєї мами, яка праведно відійшла саме на свято Вервиці, сьомого жовтня, було повернення її з нашими героями, друзями УПА ЗСУ в тілах нових, вічно молодих, як це я бачив в пророчому сні не раз, і вірю, що так буде, тим більше, що Бог показав черговий раз минулої суботи особливий знак в час моєї молитви, дорогі люди, біля могили моєї мами. Блимання. Також ви бачили, яке було неймовірне небо з особливими такими знаками. Ми ж пам'ятаємо за наших героїв, пом'янемо саме тих, хто відійшли в цьому дні в різні роки війни. Най Бог прощає, більшість із них повертає в тілах нових, вічно молодих, і хай їхні рідні, близькі вірять у ті пророцтва УПА, які совісно кажу я, їм щирі співчуття, їм найкраще побажання і найкраще побажання нашим бойовим побратимам, воїнам, козакам на фронті і в тилу, всім патріотам, які ведуть нескорену боротьбу з нечистю та іншою. Я ж показую вам, що е, є неймовірний той знак цвітіння каштанів, е, що стається перед Великоднем навесні, і Бог дає цвітіння каштанів зараз, тому що чекаємо Великдень пришестя Бога, нашу перемогу, і що це чудо стається з дві тисячі шостого року, за що попереджала Божа Мати, що це не просто так тільки в Україні цвітуть каштани. Перше це чудо було в Франківську. Дивіться про це попереднє відео мої. Ми співчуваємо, що триває війна, триває біда. І вся надія на Боже пришестя. Що пише Біблія Свята, що поки Бог не прийде, страсті людські будуть рости, а Бог прийде після того, як набере своє число святих. І так буде. Хто каже, що про час Божого пришестя не знає ніхто.
Скоро.
Це Ісус говорив в той час, коли Він жив на землі. Але Він казав, просіть, і буде відкрито вам. Саме через героїчну мережу ОУН УПА УГВР ще в сорокові роки Бог все більше почав відкривати. Як це буде саме через Україну, дорогі люди?
І найбільший
Подвиг духовний зараз вірити в це, тому що сказано було, що в це буде вірити меншість людей, але за вірою меншістю людей скоріше буде воскресіння з гробів, а сонце неба храмів наших героїв день. Дай Боже. Свята віри, надії, любові, ви більше вірили. То щасливо, тримайтесь нескорено красиво. Попереду найважчі тижні, але завершаться вони перемогою нашою з Богом. І благослови вас Боже силою святого причастя, силою чаші Євхаристійного Ісуса, і дай Боже вам мати щастя, все більше відчувати поклик Христа Не через свою голову, а через своє серце. Щасливо! Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею, слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам.